Отримують, формують та роздають. Чернівецькі благодійники в черговий раз надали гуманітарну допомогу людям, які найбільше потребують її. Нині рятівні пакунки з продуктами харчування та засобами гігієни отримали пенсіонери, особи з інвалідністю та багатодітні родини. Більше подробиць далі у сюжеті.
Благодійний фонд «Вікторія» продовжує активно співпрацювати з іноземними доброчинцями, які завжди готові прийти на допомогу та передати такі потрібні продукти харчування та засоби гігієни, розповідає Руслан Раздорський.
До нас приїхали благодійники румунські, з Румунії приїхали, але це спільна організація Німеччини, Канади і Румунії, які нам привезли після Нового року благодійну допомогу, саме продукти харчування. Оскільки зараз такий період, що люди дуже потребують цього, ми рішаємо кожен день, як видавати це, але у нас не завжди є такі можливості. І тому ми вирішили це зробити сьогодні. Дякувати Богові, що ми маємо таку можливість, щоб хоч якось покращити життя наших людей.
Нині рятівні пакунки з продуктами харчування та засобами гігієни прийшли отримати понад сотню людей. Не забули доброчинці і про діток.
Сьогодні ми роздаємо допомогу малозабезпеченим особам, особам з інвалідністю, багатодітним, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам. Це продукти харчування, саме елементарне: олія, мука, сіль, цукор, консерви, якісь там паштети. Для дітей є іграшки, печиво є, саме такі необхідні.
Чернівчани, які отримали благодійні торбинки, зауважують, у такий складний для всіх час будь-яка допомога є важливою та потрібною.
У мене дитина інвалід, і передзвонили, що прийшла допомога, і ми прийшли. В такий час, звичайно, всім потрібна допомога.
Подзвонили, сказали, я як багатодітна мама, мені подзвонили, сказали, що є дуже такі подаруночки для наших дітей, для нас. Дуже приємно, це дуже корисно, це приємно. Зараз цим часом взагалі все дуже потрібне, і продукти дуже дорогі, і для дітей, і для нас це дуже необхідні такі маленькі моменти.
Мала пенсія, на квартиру березима, тепер дуже тяжко.
На даний момент потрібно, якщо хтось допомагає, це важко зараз всім. На даний момент не можу працювати, бо з глазами проблема. На одне око не бачу, і проблема знайти з роботу, роботу знайти велика проблема.
Спільна ціль змогла згуртувати усіх небайдужих у єдиний механізм, який працює постійно, не маючи ні хвилини на відпочинок. Тож доброчинці і надалі працюватимуть, аби допомогти якомога більшій кількості людей, зазначає Руслан Раздорський.
Хотів дуже подякувати своїй колезі Роксолані Петрик, яка так само допомагає нам і яка організовує це. Хотів подякувати нашим волонтерам, які сьогодні присутні з нами, які приймають безпосередню участь в тому, щоб формувати ці пакети. Вони витрачають свій дорогоцінний час для того, щоб нашим людям було добре. Разом до перемоги переможемо на цьому фронті і будемо працювати над цим далі.
Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.